Слава Україні! Ви на каналі Русофоб. Не потрібно бути великим експертом, щоб сьогодні відмітити, що Московія веде війну проти нас уже не патріотизмом. Ті зомбовані московити, що вірили в ідею величної Росії, вже майже закінчились, тому поки що зомборесурс є завдяки грошам. Агресор веде війну проти нашого народу грошима від продажу нафти та газу. Кожна ракета, кожен шахед, кожен снаряд – це конкретні долари, отримані з експорту енергоносіїв. Сьогодні без гасел. Ми розберемо цифрами, як економіка Росії сидить на нафтовій гольці, скільки Кремль втрачає через знижки та тіньовий флот, і чому удари ЗСУ по нафтовій інфраструктурі – це удари по здатності Росії продовжувати війну. До повномасштабної війни нафтогазові доходи давали до 45% федерального бюджету РФ. Після санкцій ця частка впала, але не через розвиток економіки, а запуску та переорієнтування економіки агресора на військово-промисловий комплекс. Але і останній не вічний, і зараз у ньому спостерігається сповільнення, про що ми ще поговоримо у наступних відео. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити його, та й це важливо для просування українського контенту та алгоритмів платформи. По 2 роках війни 30-35% бюджету Росії було від продажу нафти і газу, в це близько до 60% валютної виручки. У грошах це близько 180-200 мільярдів доларів США на рік, і це навіть під санкціями. Для порівняння, США – менше 10% бюджету, у ЄС – одиниці відсотків. Однак сповільнення в інших секторах економіки, а десь і розпад, сповільнив, як ми вже казали, і військово-промисловий комплекс, бо саме його продукція вбиває наш народ, і вона не дає доходу. Саме наші герої і народ платять високу ціну за розпад економіки агресора. Росія – це моносировинна держава, яка без експорту нафти не може фінансувати війну довше кількох років. Саме тому Кремль зараз готовий продавати нафту дешево, ризиковано і принизливо. Тюрма народів шукає час в перемовинах, щоб перевести подих. Однак на даний час США спокійно, з вигодою для себе, викинула майже Росію зі світового нафтового ринку. До 2022 року російська Urals продавалась майже за ціною Brent. Різниця – 1-3 долари. Після санкцій – дисконт 20-35 доларів за барель. Інколи ціна падала до 45-55 доларів, коли Brent був понад 80. Тепер математика. Росія експортує приблизно 4-5 мільйонів барелів нафти на добу. На сьогодні навіть мінімальний дисконт, тобто знижка, у 20 доларів для Московії, близько 80, в то і 100 мільйонів доларів втрат щодня. За місяць вона втрачає на знижках від 2,5 до 3 мільярдів доларів.
Неважко порахувати, що за рік будуть шалені втрати – близько 30-35 мільярдів доларів. А на практиці в умовах війни це втрата тисяч ракет, повного забезпечення армії пальним або ж кількох місяців війни. Головні покупці, що залишились у Росії, не переймаються її проблемами. Індія купує дешево, переробляє і перепродає. Китай диктує небачені умови. А Туреччина працює до пори до часу через сірі схеми. Росія втратила статус енергетичної наддержави. Вона для всього світу стала дешевим і токсичним постачальником, з яким вже починають не рахуватись у даній сфері економіки. На Московії, щоб утримати експорт, Путін створив тіньовий флот. За різними оцінками кількість танкерів коливається від 600 до 1000 танкерів. Середній вік танкерів, що працюють на машину війни, понад 20 років, часто без нормального страхування. Хоч цифра танкерів вражає, бо це до 17% світового танкерного флоту, та слід зважати на те, що кожен такий танкер завжди дорожчий у фрахті, небезпечний технічно, ризикує бути заарештованим, при цьому логістика подорожчала в рази, довші маршрути, перевалка в морі, фіктивні власники. У підсумку можна ствердити, що Московія зі своїм тіньовим флотом продає дешевше, везе дорожче, заробляє менше. То тіньовий флот Пуйла – це не сила. Це ознака економічної деградації. Тепер ми підійшли до головного питання. Удари наших захисників по нафтовій інфраструктурі агресора є чистою економікою, як показує реальність. Один виведений з ладу нафтопереробний завод – це мінус від 5 до 15% регіональної переробки нафти на Московії. Удари наших захисників і захисниць по нафтовому сектору ворога вже призвели до дефіциту бензину на Московії, зростання внутрішніх цін на їх же пальне призвело до падіння податкових надходжень. У 24 та 25 роках Росія вже втратила мільйони тонн переробки нафти. Вона, рятуючись, була змушена обмежувати експорт пального, перекидати логістику з фронту на гасіння пожеж. Тому кожен такий удар наших героїв дуже болісно б'є по здатності московитів вести війну вже завтра. На даний час Збройні сили України вже показали, що зламали бензинову голку Кремля.
Я завжди кажу, що ситуація на фронті – це повне зеркало тилу. Тому ми маємо, поки війна, робити три речі: вірити в наших героїв, допомагати їм і словом, і ділом, донатити по перевірених каналах, бо кожна автівка – це життя героя, а удар маленького або ж великого дрона наближає нашу реальну перемогу. Україна обрала в ударах по нафтопереробних заводах, танкерах, станціях перекачування та портах Московії дуже мудру стратегію на виснаження. І судячи з сьогоднішньої ситуації, Московія вже не керує своєю економікою. Останній удар по танкеру в Середземному морі ще раз доводить, що ми достанемо ворога навіть за тисячі кілометрів. Підведемо підсумок. Росія воює лише завдяки продажу нафти. Вона втрачає десятки мільярдів доларів, але не може зупинитись, бо без нафти її військова машина зупиниться швидше. Тому удари по нафтовій інфраструктурі – це удари по тривалості війни. Менше нафти, менше грошей, менше ракет. Слава Збройним силам України! Слава нашим героям! Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за наше життя і свободу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Все буде Україна!